Всім привіт! З вами атмосферний YouTube канал. Канал для тих, хто вміє думати та рахувати свої гроші. А головне – прагне енергетичної свободи. Мене звати Діана, я буду вашим гідом в атмосферний світ. Цією зимою ми всі відчули, як це жити із відключенням електроенергії. На вулиці дирчать генератори, звідусіль тхне вихлопними газами. І хоча в напівтемряві, але життя продовжується. Сподіваємося, що відключень більше не буде, і у нас буде найстійкіша енергосистема. Дякуємо нашим енергетикам, ви справжні герої. Але з таким сусідом ніколи не знаєш напевно. У цьому відео ми розкажемо про п'ять причин, чому для бізнесу система резервного живлення краще за генератор. Поїхали! Так, генератори на старті коштують дешевше, ніж акумулятори, але у реальності обходяться дорожче і обслуговувати їх проблематичніше. Багато наших клієнтів відчули це на собі і звернулися до нас за системами резервного живлення. Система резервного живлення працює як потужний пауербанк і вмикається одразу при відключенні зовнішньої мережі. Такі системи складаються з акумуляторів, управляються електронним контролером та мають можливість заряджатися від звичайної мережі або альтернативних джерел енергії. Порівнюючи з генераторами, система резервного живлення більш стале рішення, яке має низку переваг. Перше. Економія. Для роботи генератора потрібен бензин. Це тягне за собою високу вартість кіловата виробленої електроенергії. Тож при частому використанні генератор – нерентабельне рішення. До того ж, паливо може стати дефіцитним у період нестабільності, як це було навесні дві тисячі двадцять другого року. До прикладу, вартість літієвого акумулятора Dyness дві тисячі сімсот сорок два долари за чотири і вісім кіловат години. За сім-десять років він віддасть тринадцять тисяч чотириста кіловат годин. Отримує вартість за кіловат годину двадцять центів. Дизельний генератор в середньому споживає нуль цілих дві десятих літри пального, щоб виробити один кіловат годину. Із нинішніми цінами на пальне це близько тридцяти центів за кіловат енергії. Тобто лише на паливі вартість кіловат-години дешевша із системою резервного живлення. І це не враховуючи капітальні витрати на придбання генераторів та обслуговування протягом десяти років. Для системи резервного живлення не потрібно купувати паливо. Водночас вона може бути використана для зменшення рахунків за електроенергію навіть за відсутності відключень. Акумулятори можуть накопичувати заряд вночі, коли діє нічний тариф на електроенергію, та використовувати вдень, коли вона коштує дорожче. Ще одним рішенням, яке забезпечить значну економію, може бути встановлення фотомодулів на додачу до акумуляторів.
Це дозволить генерувати власну енергію замість того, щоб купувати її. Тут ми теж допоможемо, адже сонячна станція з Атмосфера – це просто. Друге – безперебійність. Системі резервного живлення необхідно усього десять мілісекунд для того, щоб автоматично перемкнутися на живлення від батарей. У режимі Powerbank вона використовує накопичену електроенергію в потрібний момент, працюючи абсолютно безшумно. Система резервного живлення на виході забезпечує чисту напругу з гарантованою безпекою. Тож, при відключенні зовнішньої мережі можна не перейматись про безпеку електроприладів через неякісний електричний сигнал, про відхилення у вольтажі або неправильну синусоїду. Усі ці страшні терміни якраз характерні для генераторів. Натомість запуск генератора потребує часу. А через кілька годин безперервної роботи він перегрівається та вимагає зупинки системи для охолодження.
That's not gone well.
Якщо вам подобається це відео, ставте закусяність догори цьому випуску. А щоб нічого не пропускати, внизу під відео натисніть дзвіночок. Третє. Легкість використання. Система накопичення енергії після встановлення не потребує втручання у свою роботу. Вона проста у використанні та не потребує спеціальної підготовки. Ресурс сучасних літієвих акумуляторів складає мінімум шість тисяч циклів заряду-розряду, що забезпечує термін експлуатації десять років. Будь-який генератор потребує регулярного технічного обслуговування, ремонту та заміни складових. Співробітникам, які працюють з генераторами, рекомендується пройти відповідну підготовку, подбати про спеціальний захисний одяг та інші заходи безпеки, щоб не наражати себе та своїх колег на небезпеку. Також при роботі генератор шумить та виділяє вихлопні гази, тому потрібно обирати місце, де він не буде спричиняти дискомфорт працівників чи сусідів. Четверте. Модульність. Важливою перевагою резервних систем є їхня модульність. Можна у будь-який час дооснащувати систему. В залежності від потреб бізнесу можна легко збільшувати потужність системи або встановлювати сонячні панелі. При підключенні фотомодулів система резервного живлення стає автономною та генерує власну електроенергію для підприємства, заощаджуючи кошти. Вона виробляє енергію для поточного споживання у світлий час доби, а надлишок накопичує в акумуляторах. Звісно, виробництво не заживите, бо потрібно дуже багато фотомодулів та акумуляторів. А от серверну чи офісні приміщення легко. П'яте. Безшумна і дружня до довкілля. Ще однією перевагою накопичувачів енергії є відсутність шумового та вуглецевого забруднення. Власники систем накопичення роблять внесок у зменшення викидів парникових газів в атмосферу.
Thank you.
Системи накопичення зберігають електроенергію з відновлюваних джерел замість використання паливних ресурсів.
Подібні рішення також балансують енергетичну систему України, роблячи її більш стійкою до атак ворога. Системи резервного живлення стали справжнім спасінням для багатьох бізнесів. Наприклад, для Києво-Могилянської бізнес-школи, однієї з провідних бізнес-шкіл в Україні та Східній Європі, відключення електроенергії поставили під загрозу увесь навчальний процес. Ми допомогли їм розв'язати цю проблему, встановивши на поверхах навчального закладу дві окремі системи резервного живлення. Одна система живить весь учбовий поверх, інша – аудиторії в укритті. Зараз навчальний процес K M B S не зупиняється навіть під час повітряної тривоги та за відсутності світла. Більше про стале енергетичне рішення для K M B S у цьому відео. Компанія «Атмосфера» не забула і про власних співробітників, і навіть під час тривалих відключень світла наша робота не зупинялась. Система резервного живлення в офісному просторі Energy Space у Києві дозволяє працювати більше ста резидентам упродовж восьми годин. Навіть у день першого українського блекауту Energy Space був одним з небагатьох місць, де повсякденне життя резидентів ніяк не змінилося. У коворкінгу Energy Space резервна система забезпечує електрикою робочі зони, лекторій, бібліотеку, переговорні кімнати, ігрові та лаунж-зони. До речі, це відео ми знімаємо у відеостудії Energy Space і як резиденти простору не витрачаємо зайвий бюджет на оренду студії. Більше про офісний простір нашої мрії та як стати нашими сусідами у цьому відео. Також системи накопичення енергії відіграють важливу роль у балансуванні енергосистеми. Вони забезпечують її гнучкість, а також згладжують коливання потужності. Місія «Атмосфера», те, що ми робимо сьогодні, це розвиток сталої та стійкої енергосистеми України за допомогою відновлюваних джерел енергії. Ми прагнемо, аби кожна друга, третя будівля в країні, об'єкти соціальної та житлової інфраструктури були обладнані власними сонячними електростанціями й системами збереження енергії. Таку децентралізовану енергетичну інфраструктуру, де є тисячі об'єктів малої розподіленої генерації, неможливо зруйнувати. І у нас є всі шанси стати країною із сучасною та конкурентоздатною енергосистемою. Наразі це все. У наступному випуску ми розкажемо про те, як працює і чи доцільно інвестувати у пауербанк для мешканців багатоповерхівок. Будь ласка, напишіть у коментарях під відео, які теми нам слід розкрити у наступних випусках. Нам вкрай важлива ваша думка. З вами була Діана та Атмосферні електростанції. Сонячних вам вражень!